Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику четвертого та п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, четвертого червня, повний місяць в знаці Стрілець. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Поливи в цей час не дають користі, але якщо є в цьому необхідність, поливайте, але підживлення можуть зашкодити рослинам. Обробку рослин для захисту від хвороб та шкідників у відкритому ґрунті проводимо будь-якими препаратами. В теплицях і в укриттях краще проводити оприскування біопрепаратами та настоями трав. І не забувайте про кімнатні рослини. І сьогодні гарний час для заготівлі ягід, трав на зиму. Сушіть, заморожуйте, консервуйте все, що у вас уже дозріло і потребує саме заготівлі. Хочу нагадати, що сьогодні повний місяць, а повний місяць – це період стресу, це перехід від накопичення сил до їх реалізації. В цей складний час відбувається перехід від розширення до стискання організму. Тому будьте так ласкаві, налаштуйтесь на спокій і врівноваженість, відкладіть справи, що вимагають нервових витрат, і відпочивайте. Можете в стані миру та гармонії з навколишнім світом зайнятися переробкою врожаю ягід та зелені на зиму. А завтра, п'ятого червня, продовжується стресовий час спаленого шляху місяця. Але з десятої тридцяти двох хвилин ранку місяць перейде в знак Козеріг. Тому після десятої години тридцяти хвилин можна і потрібно поливати рослини, якщо в цьому є необхідність. Посіви і посадку розсади чи рослин не проводимо, але проводимо захист рослин від шкідників та хвороб. Ось такі наші справи, отакий наш щоденник справ на четверте та п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Бажаємо вам успіхів, будьте, будь ласка, мирні, спокійні, врівноважені і будьте здорові. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре!